Де його, блядь, шукати? До речі, ще треба буде по каналізаціях пройтись. Ще треба буде пройтись по каналізаціях.
Видно из-за этого дождя.
Так, давайте. Сюди.
Можно взглянуть.
Как?
Продати. Ой, вибачаюсь. Так, ніж продати. Зброю продати. Сокира 56 монеток. Так, продати. Давайте ось цей камінчик продамо. Ну, все інше поки що залишаємо.
Могу я? Конечно.
Продати, продати, продати. І тут також до хріна лайна, яке можна продати. 60 монет, ніхуя собі. 48 монет. Фіштех 20 монет. Продати, продати. Я їбу, скільки воно коштує. Оце я цінностей назбирав. Є. Ніхрена собі так. Так можна і по болотах декілька разів пробігтись. З задоволенням. Якби в кожного так стільки кілець було, скільки в цих саламандр. Я б і зброю тоді не збирав.
Грустно, когда дождь.
Так. Тут повинен десь бути дантист.
Чем?
Интересуешься клыками фледеров?
Фледеры. Как интересно. Ты знаешь, что у них в клыках есть каналы для высасывания крови? А, ты же ведьмак. Ты должен знать. Вот 100 аренов.
Угу. Незвичайні зуби для дантиста. Виконав. Так де там нагорода за какатріксів? Далеко ще бігти. Бля, ще дощ іде, ніхуя не видно. Далі свого носа не бачу. Так, гаразд. Гаразд, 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 гаразд. Де моя, блядь, нагорода?
Бля, тут ще прискорити відьмака ніяк не можна, він так повільно бігає, це пиздець.
Мне больно.
Надо было выдать ему.
Блять, і далеко мені так бігти? Щось веде мене в саму залупу цього світу.
Я разозлилась.
Бля, десь тут.
Побеспокоились о нашей безопасности.
Аристократи, аристократи. Ось цьому треба, здається.
Да?
Я пришел по объявлению.
Вот что нужно. Перья кокатрикса, 5 штук. У тебя они есть?
Конечно, вот они.
Спасибо. Печать сюда, подпишите счет. Следующий.
Так, є контракт. Є контракт, є контакт, блядь. Так, що там по завданнях? Я б хотів зараз розхуярити. Ну, давайте сюди. Сюди, так сказати. Потрібно побазікати в кругі друїдів. Про саламандр. Хоча я б спробував, напевно, їх сам захуярити. Так було б, напевно, набагато простіше, ніж домовитись з друїдами. Просто пішов, дав всім пизди і пішов відпочивати.
Грозно выглядишь. Да еще и оружие на спине.
Так, давайте нагору. Треба буде ще цю частину міста зачистити, бо я не пробігався, ніхрена тут майже не шукав. На початку тільки пройшовся і все. Було б непогано пробігтись по інших будиночках, можливо, десь я знайду ще один шматочок жовтої метеоритної руди. Бо щось я сумніваюсь, блядь, що вона всього одна, блядь, в грі і все. Я тільки одну знайшов, і це, ну, по завданню я її отримав, коли вбив могилу. З могили випала жовта метеоритна руда. Плюс ще одна червона мені треба для завдання. Так, побігли. Утопці мене не хвилюють, мене зараз хвилює вовк.
Блядь, заділа все ж таки. Там ще кікімора, блядь, лазить. Ну, якщо вовк десь тут заспавнився, то кікімори будуть заважати. Так, є. Є. Тут ще, блядь, якісь залишки залишились. У топці, напевно. Так, у топці. Ну це мені нахрен не треба. Де цей їбучий вовк зник? Десь тут повинен бути, от тільки де хуй його знає. Типу, блядь, не бачу із-за цього дождя. Де, блядь, мій товариш велетенський вовк? Ну там звичайні вовки. Звичайні мене не цікавлять зовсім.
Хм. Добро пожаловать, странник.
Приветствую.
Неужели мои старые глаза сыграли со мной злую шутку? Это Геральт, знаменитый белый волк?
Он самый. А откуда ты меня знаешь?
Я много о тебе слышал от нашего общего друга Мышовура.
Я потерял память и не помню никого по имени Мышовур.
Возможно, я смогу тебе помочь, если бы ты остался тут на несколько лет.
К сожалению, меня ждут важные дела. Но я бы хотел поговорить с тобой кое о чем.
Да, белый волк.
Так.
Приветствую, достопочтенный Иерофант. Васка сказала мне, ты можешь помочь разобраться с этими странными бандитами, которые носят знак саламандры.
Добро пожаловать, Белый Волк. Я знаю, что привело тебя сюда. Я слышал об этом от ветра, который танцевал в тех кронах. Я видел это глазами зверей.
Ты знаешь, почему я пришел?
Ты сражаешься с саламандрами, и ты уже спас многих от их кощунственных экспериментов.
Ага.
Ты не можешь добраться до их секретного убежища. Оно так хорошо охраняется, что даже одинокий волк не сможет проскользнуть туда.
Ты сможешь помочь?
Возможно, их лидер хочет заставить нас использовать магию природы для его целей. Я предложу встречу на нейтральной территории. Тогда наши силы будут равны.
Хорошо. А чего ты ожидаешь от меня?
Принеси мне гриб псилоциб. Псилоцибы растут в пещере, населенной кокатриксами. Я создам зелье, которое заставит саламандр встретиться с нами. Когда мы встретимся с лидером саламандр, я попытаюсь помочь тебе в битве.
Зачем нам этот гриб?
Саламандры хотят, чтобы я создал более мощную версию их наркотика. Без псилоцибов я этого сделать не смогу. Саламандры мне уже плешь проели. Если я сделаю вид, что согласился, и отправлю им образец, они ничего не заподозрят.
До встречи. До встречи.
Ин воэд страэде каем эу а.
Хіба в мене, блядь, його немає? Ні. Його в мене немає, ходімо. Хуярити какатриксів. І давайте ластівку вип'ємо, бо вже закінчилась дія ластівки. І ходімо шукати цей псилоцип. Доведеться перехуярити зараз цілу купу какатриксів, блядь. Сука, ненавиджу, ненавиджу. О, сундучок якийсь.
Забрати все. Так, цих обійти, вони мені нахрен не потрібні. А коли треба, ці йобаної рослини нахуй ніде немає. Цього разу вона, блядь, взяла і вилізла. Давайте кішку ще гатанемо зверху. Все, пиздуємо хуярити. Так, побігли, побігли, побігли. Бачу вже одного какатрікса. Залишки зібрати. Зберегтись і ходімо далі. Ось ще один, блядь, біжить. Сука, в спину, блядь, підкрався гандон. Обійшов, блядь, вирішив мене в спину хуярити. Їбучий півень. Опа, око. Прикольно. Але де я його можу використати, хуй його знає. Так, скільки їх тут? Та, блядь. До речі, в третій частині ці какатрікси були набагато більшими. О, блядь, кака.
Є. Так, зібрати пір'я і все. Небагато різного лайна, але щось є. Тут ніхрена цікаво. Ну давайте, мені потрібен ось цей грибочок. Тепер біжимо до друїдів знову. До речі, скоро буде новий рівень. Скоро у нас буде новий рівень і ще трішки вкачатись можна буде. Зовсім трішечки залишається до нового рівня. Так, давайте, давайте сюди. Бля, мені так плотви зараз не вистачає, я вам говорю, я вже заїбався бігати туди-сюди. На коню це набагато швидше робити, ніж пішки. Начебто й локація невелика, але, блядь, доки пробіжиш її, заїбешся. Блядь, може ще сходити в Еверн похуярити трішки. Це якраз підніме мене на новий рівень. Досить таки швидко. Хоча здебільшого тут і прокачки на завданнях вистачає.
Что, Белый волк?
Хм.
Так, мені так, я розумію, з цим треба базікати.
Да, Белый волк.
Я принес гриб, который ты просил.
Хорошо, я добавлю это в зелье и пошлю птиц, чтобы они доставили образец.
Встреча уже назначена?
Да, можем идти, как только ты будешь готов.
Ты сказал, мы пойдем, когда я буду готов.
Значит, можно отправляться? Ты приготовил запас своих микстур?
Я готов.
Тогда пошли. Мы встречаемся на просеке. С нами пойдет моя старая подруга. Хотя бы так я смогу помочь.
Я никогда не сражался бок о бок с Виверной. Посмотрим, что из этого получится.
Поехали!
Я, блядь, бився тільки проти них.
Так, давайте грім, блядь, вип'ємо. Ластівка, здається, діє. Так, і куди мені бігти? Бля, ну ми повинні тут зустрітись. Давайте трішки помедитуємо, напевно, і скрафтимо грім. Давайте грім скрафтити. 1, 2, 3. 4 ластівки трішки скрафтити. Давайте ось це ще один скрафтимо. І помедитувати декілька годиночок. Щоб 100% упала інтоксикація. Так, грім, здається, діє, тому тільки ластівку зверху докидуємо і все.
Будь начеку. Они появятся с минуты на минуту.
Я всегда начеку.
Бля, от кікімору я тут не очікував побачити. Та сука, хуярте їх, блядь. Давайте кікімор захуяримо. Бля, треба зйобуватись, бо це пиздець. Я розумію, саламандр захуярити, блядь, але те, що кікімори сюди вилізли, це хріново, дуже хріново.
Кікімор я зовсім не хотів тут бачити. Ще й, блядь, двох. Все? Ні, не все воно живе. Та, блядь, добийте його. Зібрати. Зібрати. Зібрати, зібрати, блядь, дохуя чого зібрати. Бля, щось ці саламандри, блядь, бідні, я вам говорю, ніхуя в них немає. Опа, ось це меч ніхуйовий. Давайте візьмемо. Гнів перевертня. А і меч давайте замінимо ось так.
Да, Белый Волк?
Битва закончена. Лидер Саламандр мертв.
Вся моя община благодарит тебя. Ты наш друг, и мы всегда будем помогать тебе. А сейчас я должен вернуться к своим братьям. Береги себя, волк.
Окей. Я так розумію, я, блядь, якраз отримав новий рівень. Так. Давайте медитацію. Так, залишки нахуй мені не треба. Де тут я бачив колись полум'я? Зібрати кікімори. Зібрати. Давайте піднімемо рівень. Медитуємо до ранку і вирушимо, напевно, до Кармен зараз. В неї можна взяти одне завдання. 4-4. Ніхрена собі. Срібні ці все збільшуються і збільшуються. Кількість їхня, точніше. Так. Бронза, мені це потрібно покращити. Срібло, срібло, мені, напевно, ось це. В першу чергу треба покращити.
Це не можу поліпшити. Це також не можу поліпшити. Зато ось це можу поліпшити. Давайте. Ось цей рівень треба вкачати. Сука. Ну окей. Давайте по цим пройдемо, що тут по бронзі залишається, це мені не сильно цікаво. Тут давайте ось це. І ось це на всякий випадок. Інтелект є, тут є. Ну, блядь, ну давайте ось цю хрінь ще вкачаємо. Якщо вона все ж таки в нас є. Блядь, це вкачувати починати чи що? Ну давайте ось цей. І ось цей вкачаємо. Цей і ось цей, ось це треба ще буде вкачати. Ну, поки що так. Давайте медитація до ранку. І ходімо до Кармен, збігаємо швиденько. Ну, такі собі завдання. Гаразд, погнали. Допоможемо Кармен. Так, хай ці пиздяться, і вони мені нахрін не потрібні. Зараз допоможемо Кармен, потім підемо до Кальштейна, якраз глянемо, чи база Саламандр пустує, чи ні. Якщо там хтось є, захуяримо. Ну і підемо в Визіму. Пробіжимося до кінця вже по містечку, залутаємо все, що можна. Я, до речі, цей меч, напевно, залишу. Це третій меч, який якось відрізняється. Хоча і має мінуси, але відрізняється. Хай буде. Або продати, або хай буде, або хуй його знає. Ось Кармен.
Ведьмак.
Юной барышне вроде тебя слишком опасно находиться на болотах. Я спрошу друидов, есть ли у них средство, которое поможет тебе.
Спасибо, ведьмак. Я буду ждать тебя дома. Здание напротив таверны в трущобах.
Все, більше в неї нічого немає.
Ведьмак.
Пока.
Ну, гаразд. Побігли, це виконаємо і потім вже будемо зачистити територію у Визімі. Я просто сподіваюся, що я ще декілька метеоритної руди знайду. Торговців її немає в продажі, синя мені не потрібна. Треба як мінімум одна червона і дві жовтих. Одна червона для завдання мені там один алхімік просив мене. А жовта для того, щоб скрафтити собі новий меч. У мене зараз червоної метеоритної руди хоч, метеоритної руди хоч.